Ну що ж, давайте розбиратися в одній неймовірній історії. Історії про те, як буквально за кілька десятиліть уявлення людства про власну планету ну просто перевернулося з ніг на голову. І знаєте, що найцікавіше? Це не був якийсь повільний, поступовий процес. Ні. Це був справжній вибух, шквал досліджень. А все через унікальний збіг обставин, що склався наприкінці п'ятнадцятого століття. Але щоб зрозуміти, як усе це сталося, нам спершу треба розібратися з питанням «чому?». І все насправді починається з однієї величезної проблеми, з якою зіткнулася тогочасна Європа. От і маємо такий собі ідеальний шторм. З одного боку економічний відчай, з іншого – релігійний запал, і все це приправлено національною гордістю. Ну просто ідеальні умови для того, щоб почати шукати вихід будь-де.
Але ж одних амбіцій замало, правда? Потрібні були інструменти. І тут на сцену виходить технологічна революція того часу – каравела. Це не просто ще один корабель, це був справжній прорив, який вперше в історії дозволив мореплавцям виходити у відкритий океан не на день-два, а на тижні, а то й місяці.
І знаєте, у каравели був ідеальний напарник – астролябія. Це ж геніально просто. Прилад, який дозволяв орієнтуватися за зірками. Тобто моряки нарешті могли відірватися від берегової лінії і з набагато більшою впевненістю плисти просто у невідомість.
Окей, маємо мотивацію, маємо технології. Хто ж першим наважився? А першою країною, яка взялася за цю справу по-справжньому системно, стала саме Португалія. Це була довга гра. Десятиліттями португальці буквально по сантиметру просувалися вздовж африканського узбережжя. І от нарешті прорив. Бартоломео Діаш обгинає той самий мис Доброї Надії. І це означало одне – шлях до Індії морем існує.
Ну а через десять років Васко да Гама, так би мовити, поставив крапку в цій історії. Він пройшов весь шлях до кінця і здійснив першу в історії морську подорож з Європи до Індії. Просто уявіть собі масштаб цієї події.
І який же був результат, крім географічного? Економічний ефект був просто приголомливий. Тільки вдумайтеся в цю цифру – вісімсот відсотків. Це середній прибуток від прянощів, які привіз да Гама. Одна єдина подорож зруйнувала старі торгові монополії і зробила Португалію, ну, казково багатою. Добре, Португалія святкує перемогу. Але поки вона впевнено прокладала шлях на схід, її головна конкурентка, Іспанія, вирішила піти ва-банк. Вони зробили ставку на ідею, яка на той час здавалася, ну, м'яко кажучи, божевільною.
І ось тут ми підходимо до тієї самої великої помилки, що змінила світ. Вся справа в тому, що Христофор Колумб, спираючись на, м'яко кажучи, неточні розрахунки, був переконаний – Земля значно менша, ніж є насправді. А отже, до Азії можна допливти, рухаючись на захід. Іронія в тому, що він до кінця своїх днів так і не зрозумів, що відкрив. Він був упевнений, що дістався Індії. А те, що це ціла нова, невідома європейцям півкуля, довів вже інший дослідник – Америго Веспуччі. Ну, тепер зрозуміло, звідки взялася назва Америка.
Звісно, таке відкриття не могло не викликати глобального суперництва. Іспанія та Португалія моментально почали сперечатися за нові землі. І знаєте, як вони вирішили проблему? А просто взяли і поділили всю планету. Увесь незвіданий світ, навпіл, просто провели лінію на карті.
Але за цими географічними відкриттями і політичними домовленостями стояла й інша, набагато темніша сторона. І ніщо не ілюструє її краще, ніж ось ця пряма цитата з листа самого Колумба. Вона безжально показує, якою була справжня людська ціна цих зустрічей. Отже, новий континент знайдено, шлях до Індії відкрито. Але залишалося одне фінальне питання. Те, що мало поставити крапку. А чи можна насправді обігнути всю земну кулю і повернутися додому?
Відповідь на це питання дав Фернан Магеллан. Його експедиція – це просто неймовірна історія виживання. Уявіть, три роки в океані, страшні випробування. Із п'яти кораблів повернувся лише один, з понад двохсот п'ятдесяти людей – вісімнадцять. Але вони це зробили. І це був остаточний, беззаперечний доказ того, що наша планета – куля.
А тепер давайте просто подивимось на хронологію. Від першого обходу Африки до завершення першої навколосвітньої подорожі минуло всього тридцять чотири роки. Тільки вдумайтеся, це менше, ніж одне людське життя. Світ змінився до невпізнання буквально на очах одного покоління. Та є один важливий нюанс. Називати все це епохою відкриттів – це, знаєте, дивитися на історію лише з одного боку. Можливо, більш влучним словом тут буде не відкриття, а зустріч.
Тому що землі, які європейці відкривали, зовсім не були порожніми. Це були цілі світи, де тисячоліттями існували свої культури, свої розвинені суспільства, де жили мільйони людей.
І це були не якісь примітивні племена. Мова йде про цивілізації з неймовірними досягненнями. Подумайте тільки, майя з їхньою складною писемністю та астрономічними знаннями, ацтеки, що будували величезні міста більше за тогочасний Париж, інки з їхньою фантастичною мережею доріг. І це ми ще не говоримо про сільське господарство, яке подарувало всьому світу кукурудзу, картоплю, помідори і багато іншого.
І це підводить нас до головного, мабуть, найскладнішого питання. Чим насправді була та епоха? Відкриттям, яке створило наш сучасний світ, чи все ж таки зустріччю, яка зруйнувала інший? Це, по суті, питання перспективи. І воно змушує задуматися, а хто, власне, розповідає нам історію і з чиєї точки зору ми на неї дивимось.